За необережності відпочинок на водоймах може бути фатальним. Так, цими вихідними прикарпатські рятувальники підняли на берег тіла двох чоловіків, які потонули.
Так, двадцять дев'ятого липня о дев'ятнадцятій десять на пункт зв'язку п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Снятин надійшло повідомлення про те, що в селі Олешків Заболотівської територіальної громади під час відпочинку на річці Прут ймовірно втопився чоловік. О дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять до тлумацьких рятувальників поступило повідомлення про те, що житель села Ісаків Олешанської територіальної громади під час риболовлі на річці Дністер ймовірно втопився.
Пошуково-рятувальні роботи обох чоловіків здійснювали понад три десятка надзвичайників.
тридцятого липня о сьомій двадцять рятувальниками групи водолазно-рятувальних робіт на річці Дністер було виявлено тіло чоловіка та передано працівникам Національної поліції. О сьомій сорок п'ять рятувальниками гірського пошуково-рятувального відділення міста Косів на річці Прут було виявлено тіло чоловіка та передано працівникам поліції.
Рятувальники Прикарпаття вкотре наголошують на дотриманні правил безпеки під час відпочинку на воді.
Пам'ятайте, відпочивати та купатися можна лише на спеціально обладнаних місцях. Ніколи не пірнайте в незнайомих місцях, не лишайте дітей без нагляду біля води, не дозволяйте їм самостійно відвідувати місцеві ставки та річки. Не запливайте далеко, ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені в своїх силах. Плавайте у воді не більше двадцять хвилин, причому цей час повинен збільшуватися поступово, починаючи з три-п'яти хвилин. Ніколи не заходьте у воду у стані алкогольного сп'яніння.
Загалом цьогоріч на водоймах Прикарпаття загинуло майже три десятка людей. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».